Всім велике привітулі в Reserved. Яка класна картинка. Хоча трішки все перевернуто, але кольори. Бачу, є новиночки, бачу, якийсь класний кардиган в ромбу є. Багато шерсті цього року, багато шерсті в Reserved. Джинсики появилися нові. Це все шерсть. Яка палітра фарб. Різні пальта, різні шубки, шкіряні спіднички козаки, верхнього одягу купа, різні аксесуари, сумки і шарфи з натуральної замші чоботи. І ось знову яка ще класна картинка. Шерсть, стрейчові джинси, шубки. Вау! Тільки погляньте, ну що, можна закінчувати. Все практично показала. <laughs> Ну ні, давайте будемо все детально дивитися. Я прийшла до цієї локації, де кардиган в ромби, де картате пальто і однотонне бежеве в верблюжому кольорі. Там ще є черевики, такі в стилі кантрі з бахромою, з натуральної замші. Сподобався кардиган в'язаний, а в ромби трішки гірчичного є. Видно, що якісний, тепленький. В Reserved цього року багато шерсті є. Застібається на гудзички. Так, знизу хтось повісив водолазку. Можна, напевне, так одягати тисячу сімсот гривень і до ікс ель є. А ну це оверсайз, наприклад, ось цей в розмірі М. А, ну він великий. В складі шість відсотків шерсті. Непогано. Ось така водолазочка, не можу сказати, що вона гірчична, вона швидше всього в такому відтінку шартрез, тисячу дев'яносто дев'ять гривень. А на короткий рукавчик, реглан, це віскоза з поліамід. Якісна досить ця водолазочка. Це пальто було у моїх інших відео. Я просто захоплювалася цим пальто, досить воно стильне, класненьке. Підібрані кольори, написано, що в складі є шерсть. Можливо, повністю, можливо, частково. Застібається на гудзики, довга, гірчична підкладка, така акуратно підшита. В складі тридцять один відсоток шерсті, є віскоза, і акрил, і поліестер.
Як вам ось таке пальто без підкладки? шість тисяч шістсот з поясочком прямого крою. Двобортне, застібається на дві кнопочки, м'якусіньке. Якби можна було розказати і передати вам відчуття, коли торкаєшся до цієї тканини, дуже приємно, навіть більш приємніше, чим ось то картати, хоча воно теж класно, є шерсть. Но тут просто як ніби а, тримаєш якусь річ з кашеміру, але тут точно кашеміру немає. Тут, можливо, частково є шерсть. Бокові кишеньки. сорок вісім відсотків шерсті. Є віскоза, поліестер і акрил. сорок вісім відсотків шерсті. Досить непогано для пальто. Спіднички плісе в Animal Print. тисяча чотириста гривень з ремінчиком. А верхня частина як сіточка в Animal Print, а підкладка еластична тканина в чорному кольорі. І однотонні чорні є теж верхній шар, сітчаста тканина, теж плісе. Ще кардигани, теж колір такий шартрез, тисяча сімсот гривень, вкорочені і є в кольорі моко. Класика. В складі п'ять відсотків шерсті, акрил, поліестер, поліамід і шерсть. Добротна куртка в зеленому кольорі, глибокий зелений, як скло пляшки, з поясочком, досить тепла. Тут і на кнопочки застібається, і на блискавку, і є капюшончик. Ну, варта уваги три тисячі гривень до двох ікс ель і є в чорному кольорі, бачу. Не знаю, чи колір зелений відобразиться у відео. Вона така довгенька, з кишенями, що закриє вам спинку. Сподобалася ця куртка і рекомендую. Така куртка ще й в чорному кольорі. Бачу тільки одна, розстібнута, хтось приміряв. Напевне, чорні куртки швидше розбирають, чим зелені, це зрозуміло. Черевики ковбойки, козаки, по-різному кажуть. Як з натуральної замші, теж колір такий трішки до хакі, зеленкуватий, преміум лінійка. І вверх натуральна шкіра, три тисячі гривень.
Ці в'язані кофточки в коси – це сто відсотків шерсть. Можливо, тисяча дев'ятсот гривень, зараз точно скажу, а сто відсотків, так, сто відсотків шерсть. Тому що я вже їх показувала і пам'ятаю, які вони м'якусенькі і у блакитному кольорі, і білий, і блакитний. Ось такий, такий насичений блакитний, з таким холодним підтоном. Повернулася до цих черевик, до цих ботильйонів. Це натуральна замша і всередині теж, напевно, ні, тільки верх. Тут штучна, можливо, устілка шкіряна, преміум лінійка, верх шкіра, три тисячі гривень, шерстяні джемпери, ніжно-рожевий, коричневий і різна палітра на любий смак, тисяча сімсот гривень, теплющі, м'якесенькі. Який красивий лавандовий відтінок, м'якусінький джемпер, сто від... Ні, не сто відсотків є шерсть, якась частинка, тисяча вісімсот гривень, двадцять два відсотки шерсті і вісім відсотків альпаки. Прекрасно. І ще й колір мені дуже сподобався. Колір лаванди. В яку ціну така пухнаста шубка? Ой, яка вона легесенька, мохнатюча, широкий рукавчик. Вже стало жарко і тепло, коли її побачила, взяла в руки. Точно, в ній буде тепленько. чотири шістсот. І добре тим, що вона не є важкою. Так, ще такі джемпери, блискітки, такі канічки тисяча чотириста гривень. І в складі шість відсотків є шерсті. Об'ємні в'язані кардигани в сірому і в кольорі Тіфані. тисяча вісімсот гривень, десять відсотків шерсті, тисяча дев'ятсот гривень джинси слім і донизу вони кльош з такими швами спереді, як стрілки, з високою посадкою, і джинс досить м'якенький.
Джинсові оверсайз сорочки, дуже як, яскраво світить світло зверху і погано видно. тисяча вісімсот гривень. Трішки кольори якби губляться, не настільки вони відображаються, як реально. Сорочка може бути, як і куртка, можна носити а, по, наприклад, по якійсь футболці, по водолазці, тому що досить цупкий джинс. Ще такий стиль аг є, світло-бежевий колір. А, це натуральна замша. Нічого собі, дві тисячі гривень. Супер. Верх є шкіра, натуральна замша. Ще допродають курточки з натуральної замші, куртка-жакет шість тисяч гривень, в кольорі кориці такий аромат приємний натуральної замші. Сорочка поруч жіноча, ну це все жіноче, у бордовому кольорі півтори тисячі гривень, і це котон. Красивий зелений колір, насичений. тисяча триста гривень. Можливо, тут є шерсть, а можливо і зовсім немає. Прекрасно п'ять відсотків є шерсті, акрил в рожевому кольорі ніжному, ніжно-ніжно-рожевий. І в сірому кольорах. Що новенького, що новенького нам приготовив магазин, цей бренд прекрасний. Ось такий ще є кардиган в новинках. А, просто свіжачок, тисяча сімсот гривень. Такі гузички милі, тепленький на вигляд, і стягується уверху такою стрічкою а, мережевною, як мережево прошва. тисяча сімсот гривень. Як вам такий в'язаний кардиганчик? Чи хотіли би ви мати в своєму гардеробі? В складі акрил, поліамід. Так, і двадцять п'ять поліестеру, а це мережево, це сто відсотків бавовна. Ну, там ролі не грає, було б навпаки, було б прекрасно. Можна до цих штанів клітиночку сірих класичних. Непогані штани, пояс і гумка тисяча сімсот гривень. Широкі, досить з защіпами, з такими складками, з боковими кишенями. сімдесят три поліестеру, двадцять п'ять віскоза і два еластану. Поліестер, віскоза, еластан, костюмна тканина.
Ще ось така блуза. тисяча чотириста гривень. Яка вона розкішна. Гудзички з натурального перламутру. Молочно-білий колір. Понизу борочка, вся така жіночна, розкішна, досить. А ось така ще курточка є. Теж я розумію, що це новиночки, досить така цупка тканина під натуральну замшу. Всередині що? Всередині кожух. Нічого собі, яка ціна? Три тисячі гривень. А також кардиган у новинках. Цікавий. Ось такий. З такими бантами з органзи. Середньої щільності в'язки. Застібається на кнопки. тисяча дев'ятсот гривень. І в складі чотири відсотки шерсті. Друзі, ось такі були новиночки. Всім дякую за увагу, хто був зі мною.